Привіт! Ми вітаємо тебе в В П У. Тут можеш здобути освіту нову.
Якщо власний фах ти ще не обрав, тоді гайда з нами, у нас купа справ. Розкажемо тобі про професії наші. Вони завжди у тренді і завжди на часі.
Якщо ти до техніки вже маєш хист, вітаємо, впевнені, ти тракторист. Навчишся не тільки як майстер орати, а ще все неодмінно ремонтувати. Слюсарної справи навчать на раз-два, потрібні лиш руки і голова.
Класи сучасні, усе для освіти. Від тебе потрібно лише вчитись хотіти.
Віримо, ти обереш саме нас.
Ми В П У двадцять п'ять чекає на вас!